Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Бог продовжує карати окупантів, насилаючи кари. Природа на нашій стороні. Станом на 9 квітня катастрофа продовжується на Росії. Після Кривого року катаклізми продовжуються потопи, пожежі, землетруси. Громадяни країни-терориста Росії влаштували істерику через масштабні пожежі в Сибіру. Швидке поширення вогню пов'язане з ураганом. Незважаючи на величезні площі пожеж та перехід вогню на будинки, місцева влада закликає росіян гасити вогонь лопатами. Про це пишуть російські пропагандистські ЗМІ. Спочатку штормовий вітер призвів до масових відключень електроенергії у шести районах Кузбасу, п'яти районах Алтайського краю, а також Хакасії. Пізніше в Сибіру почав швидко поширюватися вогонь. Один із чиновників у Усть-Абаканському районі Республіки Хакасія закликав місцевих жителів брати лопати, мітли та боротися з пожежею. Крім того, у Мінусинському влада закликала евакуюватися мешканців одного з мікрорайонів. Деякі ділянки тараси заблоковані через сильне задимлення та вогонь. Тому росіяни в істериці їдуть зустрічною смугою, сподіваючись врятуватися від пожежі. Тотальний жах у Заїмці. Вогонь очолює поселення. Людей просять допомогти, пишуть у соцмережах. Пожежі охопили десятки населених пунктів. У деяких селах вогонь уже знищив будинки. Через сильний вітер екстрені служби не встигають боротися з вогнем, внаслідок чого зростає кількість постраждалих серед місцевого жителя. У той же час в Сочі потопу, а деякі вулиці російського містечка Сочі сильно затопило через те, що річка вийшла з берегів. Через негоду у місті оголошено штормове попередження. Жителі сидять без світла. Потоки води у Сочі мають таку силу, що зносять машини і дерева на своєму шляху. Підтоплення фіксують поблизу житлових будинків. Вода затопила прилеглі низовинні території на трьох вулицях. У МНС зазначили, що до будинків вода не заходила. Через стихію у деяких частинах міста почалися проблеми з електрикою. Людям стало важко пересуватися автомобілем через перекриття доріг. На головній вулиці в Аладарському районі на дорогу впало дерево. Повінь дісталася траси Адар-Сочі. Також руху перекрили ділянку траси Джубга-Сочі. У Кудепсті швидкий потік води зніс припарковані автівки. У той же час в селі Мацеста зійшов зсув і заблокував дорогу. Жителів попередили, що стихія продовжує вирувати і найближчим часом із берегів може вийти річка Східний Дагомиса. Крім того, погода неспокійна і на Червоній Поляні та інших гірських районах Сочі. Там розпочався сильний снігопад, через який оголосили штормове попередження. У той же час станом на 9 квітня, одразу після ударів по Україні, вчорашньому трагічному удару по Кривому Рогу, потопів, пожеж та вулканів мало. А ось вам ще на вечір Краснодар та Ростов зафіксовано землетрус силою до 4,5-6 балів. Дві АЕС відключені вдруге за останній тиждень. Це вже другий землетрус. Крім того, через землетрус накрило найближчі підстанції, живлення припинено, аеродром, заводи та інші підприємства без світла. А на півдні Камчатки Росія стався землетрус магнітудою 8 балів. Про це повідомляється на сайті Європейського середземноморського сейсмологічного Центру. У результаті землетрусу є пошкодження деяких офісних центрах та педагогічному коледжі. У багатьох житлових будинках попадали меблі та техніка. Оперативні групи рятувальників та пожежників обстежують будівлі в Петропавловськ-Камчатському, Єлізовому та Вілючинську. На цих територіях поштовхи відчувалися силою до 5-6 балів. За попередньою інформацією, жертв немає. За даними сейсмологічної станції Петропавловська, епіцентр землетрусу знаходився на глибині 100 кілометрів акваторії Авачинської затоки, в 44 кілометрах на південь від Петропавловська-Камчатського. Загроза цунамі не оголошувалася. Френк Гугербіц став відомим на увесь світ після того, як спрогнозував моторошні землетруси у Туреччині та Сирії. Тепер він попереджає про мегаземлетрус у Росії. Хугербіц наголосив, що цей землетрус може відбутися у другий тиждень травня 25-го року. Його магнітуда становитиме щонайменше 8,5 бали. Зокрема, в епіцентрі можуть опинитися Камчатка або Курильські острови. Крім того, там уже навсюди млять два вулкани. Загалом ситуація гірша, ніж свого часу в Чорнобилі. За словами Хугербіца, світ має насторожитися. Загроза дуже велика. Це те, що має насторожити усіх. Якщо ви перебуваєте в сейсмонебезпечній зоні, вам завжди потрібен план на випадок надзвичайних ситуацій, заявив Хугербіц. Хугербіц став відомим на увесь світ завдяки своєму попередженню про мегаземлетруси у Туреччині та Сирії. На чоловіка підписалися понад 1,4 мільйона фоловерів. Водночас Хугербіц не має наукового ступеня. Він дослідник-аматор. Дехто називає чоловіка шахраєм, коли Туреччину та Сирію сколихнули моторошні землетруси, які забрали життя тисяч людей. Хугербіц висловив співчуття рідним загиблих і зазначив, що він попереджав. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Росія дуже стурбована такими заявами. Їхні метеорологи перевіряють ці заяви. Почалися заморозка заводів та вивезення цінного з тих районів. Тимчасово зупинилося ВПК того регіону. Снарядів та ракет буде менше. Божа карма. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.